Всім привіт! Сьогодні 18 травня. І хочу сьогодні зняти відео, яке в нас показати, які на цей період прирости на деревах плодових. Ось, і зараз тут є перед нами персик. І вже, як бачите, прирости по 20 сантиметрів. Ось. По 20 сантиметрів прирости. Є по 15, є по 25, до 30 навіть. Ось так. Йдемо далі. Ця яблуня, яка втратила квіткові бруньки. І ось переросли вегетативні. Тут вже приріст більший, тут вже приріст до 30 сантиметрів. Яблуня нічого страшного нема, ну рік буде без врожаю. Але яблуня відновиться, набере сил. Сподіваємось, в наступному році таких катаклізмів погодних не буде. Що все буде добре і по цвіту, і по зав'язках, і по всьому. Ось дивіться, які прирости. Тут вже навіть 40 сантиметрів. Ось ця гілочка. Це все добре. Листя зелененьке. Ні одне не пожовтіло на цій яблуні. Це є все дуже добре. Тут буде кілька яблуньок. Ось тут. Тут, тут, тут. Це є Джонатан сорт. Так, тут груша, як бачимо. Листочки зелененькі. Все добре. Дивіться, які зав'язки. Так, приріст треба показати. Ага, а ось приріст. Ну, пагін має 15-20 сантиметрів. А тут дивіться, а тут навіть більше 30. Ось ця гілочка від пальця. І сюди до краю. І тут так само, навіть до 40 сантиметрів. Груша.
Ну, вишні не будемо показувати, вишні дуже гарно зав'язалися, дуже буде багато в цьому році вишень, якщо не пожере якась муха вишнева або град якийсь не поб'є. Вже тепер можна всього сподіватися від нашої погоди. Так, слива. Дивіться, який молодий пагін. Сантиметрів 40 має точно. Ось цей. Тут трохи менші. Тут по 20, по 15. Дивіться, які прирости. Я ту гілку, нагадую, підв'язав, трохи її нахилив більш горизонтально. І тут дивіться, скільки є, скільки зав'язалося плодів. А в наступному році, оце двохрічний приріст. В наступному році планую при такій підв'язці, тут має зав'язатися ця гілка до кінця. Крім ось цих молодих однорічних, які будуть. Ну, тут ще будуть обрізатися гілки багато. Але ось так. Ага, персик, Ice Peach, саджанець. Однорічний саджанець. Я посадив, купив, посадив в цьому році. І дивіться, дуже тішить, який вже є приріст. Сантиметрів 5, а з листочком то буде 10 цілих. І на кожній. Десь більше, десь менше, але на кожній вже є приріст. Це Ice Peach персик, нагадую. Дуже мене тішить він. Тут так само треба від мурах стрічку заклеїти. Добре, йдемо далі. А тут ця яблуня «Білий налив». Хто за мною слідкує, той бачить, я часто про неї розказую. Одну гілку обрізав, другу гілку буду обрізати або в наступному році, або через два. Можливо, і в наступному. І дивіться, планую отут, щоб наростала свіжа крона. І дивіться, молода. Дивіться, які вже прирости, по 10 сантиметрів. Приріст тут так само. Це дуже мене тішить, поки обрізати нічого не буду. Нехай добре наросте, щоб було видно потім, де що формувати. Можливо, і в наступному році вже зріжу тут. Десь зимою або восени, ні, восени ні. Зимою або весною. І нехай. На осінь не бажано робити особливо таких великих зрізів. Холод, інфекції зимові, дерево спить, нічого не лікує себе воно. На осінь таких дуже товстих гіляк не зрізаємо. Ні в якому разі. Якщо хочемо зберегти ще деревце хоча б на кілька років.
Так, нектарин Харко. Так само купував, як і Ice Peach персик. Приросту ще немає, але листочки вже, ну, вже є приріст, але такий по сантиметру, по два, не більше. Листочки ми не рахуємо за приріст. Листочки це само собою, а рахуємо ось тут ця гілочка, яка вже йде від бруньки і до початку листочка. Така гілочка вже є. Десь сантиметр два вже є. Ось так, теж я дуже задоволений цим деревцем. А тут, друзі, моє щеплення, мої прищепи. Red Haven 13.03 прищеплений. І дивіться, тут же я можу похвалитися, що тут вже є приріст. Це вже не просто листочки, це вже є приріст. Сантиметрів також 2-3 приріст. На інших, ну, на двох деревах, на яблуні і на персику Wine Gold прорізав ізоленту. Хотів подивитися, що тут відбувається, 2 місяці минуло. Але писали люди в коментарях, і я так сам побачив, що то зарано і не треба нічого ще знімати. По-перше, воно там не зажило. Я показував в попередніх відео. Так трохи стягнулося, але ще не наросло. І я взяв, обмотав ще раз ізострічкою, щоб, навіть якщо там не попаде ні інфекція, нічого, то щоб якась пташка не сіла і не відламала. Так що обмотав назад, то не в цьому, цю тут я не знімав. Ось дивіться, який приріст. І аж телефон впав. І мурахи лазять. Нічого, хай лазять. Листочки, я бачу, вони ще не їдять. Нехай лазять, можливо, пізніше так само тут зроблю стрічкою проти мурах. Ось так, друзі. Ніби все таке, що хотів показати вам. Приростом я дуже задоволений. Тут виноград дуже погано формований. Хочу його видаляти, але думаю, ще в цьому році залишу, нехай буде. Дивіться, як вже пагони як пустив. Тут неправильно, тут треба ось так підв'язати. Ось. Треба буде його нормувати і підв'язувати. Ну, воно буде само рости, само буде тут обвиватися круг ось цих дротів. Добре, друзі. Всього вам доброго, мирного неба. Бувайте.